Усім привіт! Сьогодні погода зранку була не найкраща. Дощ лив, як з відро. Ну а настоящих грибників не злякає ні злива, ні дощ, ні град, ні гроза. Коротше, всі в зборі, пакети на, <laughs> на голову і вперед, і по гриби. В принципі, дощ ішов недовго, але промокнуть вспіли гарно. Ярослава передівали, а ми ходимо так. Та й коротше, така місність у нас, я вам скажу. Треба пів кілометра йти, а потім зайти в молодняк, щось трошки підзбирати і опять пів кілометра йти. Отакі тут ліси. Ото таке. Так що щось як знайдемо гарне, покажу. Ось, бачите, ще одна масльонка. Щось такі маслята всі здоровенні. Але, в принципі, хороша масляночка. Ну, ну дуже велика. Оце зараз всі такі. Де воно манюнькі? Не видно. Я вже сьогодні оділа резинові рукавиці, бо ну такі слизькі. О, дивіться, ще одна. О, ще одна. А ну. І ця. Така більш-менш, наче нічогенька. Ну, таке слизьке. Казала Мар'яна моя, слизеринці. <laughs> Точно, кажу, слизеринці якісь. І ось цю масльонка. Ну, це така якась. Тако собі. Коротше, нема таких манюнічких, гарнюсіньких, щоб ото, знаєте, як такі гарні-гарні. О, повернулася, оно вони стоять. А я й не бачила. Стояла до них зодки. А вони ось які. Опа. І які біленькі, ще й гарненькі. Берем ось ще одна. Та ти що, я попала на грибне місце. Дивіться, які гарні. Все, ховаємо їх в торбу. Отакі гарні. То в мене самі чисті руки серед усіх. Оце як сідали їсти, то в мене були самі чисті руки. <laughs> Каже, я розумна, рукавиці знайшла. О, дивіться, яка масльонка заховалася. Тільки, мабуть, мені кажеться, вона червива. Да. Червива. Отака. Не дуже приваблює вона своїм виглядом. Так, а ну щас тут ще походимо. Може, тут ще щось є.
На таке місце натрапила і маслючків підзбирала. Там уже лежить столітня, а тут якийсь бугорок, а під бугорком уже щось зогнило. Нема нічого. Хочеться так, щоб уже білі були. Щоб так, піду я до пакета. А то пакет поставила, щоб не тягати за собою. Це що таке? Це нічого. Потім забуду, де й пакет стоїть. Фу. Отак потрошку ходиться та щось та й назбирується. Ось хтось залишив сліди після білого грибочка. Ага, я знайшла маслянку, трошки таку собі, а Ярик знайшов білого. О, грибник настоящий. А я ходю, нічого не бачу. Отак от. Треба дивитися. Якщо знайшов, значить тут щось є. Дощ ішов, ми намокли. Сонце вийшло, ми вже всі висохли. <laughs> Ой, все одно ходимо, бродимо. Ну, дихаємо свіжим повітрям і займаємося лічебною фізкультурою. Отак. Сто раз кругом однієї сосни обійдемо, обдивимося. Гляди, хтось щось десь пропустив. Воно Йорік ходив та й знайшов. Таке. Уже сонечко вийшло. А ми ходимо, ходимо, нічого не находимо. Одні отакі, о, такі красивезні мухомори, більш нема нічого. Ось у бугорок і там мухомор сидить. Щось нема грибів. В лісі мокро, гарно, ще й сонечко. А грибів нема, одні мухомори. Що ж таке? Шукаєм, ходим, бродим. І головне, людей нема. І грибів нема. <laughs> Отак от.
Щось там у Макса гарний улов, не знаю. Казав, на таке місце натрапив, що це взагалі. Каже, ти ще такого не бачила. І так як мене ж коло нього рядом не було, то він мені зняв на відео, щоб потім я могла вам показати, що ж він там знайшов. То зараз десь, може, зустрінемося, та я й подивлюся, що ж він там таке знайшов. Отак от. Ох, і погода гарна. Тільки ходить гулять. Що я бачу? Масльота? Чи що це таке блистить? Масльота. Ось. Там ще одна. Опа. Такі старі вже. Тут ніхто не ходить. І отаке старе знайшла тільки я. <laughs> Подивіться, яку я масльонку знайшла. Це капець. Оце здоровенна. Просто огроменна. Як зонтик можна заховатися від дощу.
Такий гарнющий білий гриб.
Пахне з одної сторони.
Чого?
Просто.
Пахне. Каже, пахне з одної сторони. Ви таке чули взагалі коли-небудь? Класний грибочок. Каже, Ярик теж знайшов два. О! Ой-ой-ой-ой-ой, які ж вони гарнющі.
І в тебе?
Покажи. Я тільки ходю, покажи, покажи, а мені.
Два маслюка.
Ось такий красотусичок. Ой, який грибочок. Я десь залізла, що вже я бачу, що я нікого не бачу <laughs> із своїх. Де вони всі ділися? Зараз отут. О, машина їде якась, значить, дорога тут. Значить, я не да... Ой, мамочки, чуть не впала. Значить, це я недалечко. Якщо дорога тут, головне, щоб та дорога була своя дорога, не, не друга якась. То таке. Ого! Поки лазила, подивіться, що я знайшла. Ого! О, як би його долізти? Такі гілляки. О, дивіться, які масльота. Ну, як обично. Переростки.
І, мабуть, червиві. Щас одріжу, подивлюсь. Ось я дійшло. Вилазю до своїх. Оказується, мене гукали, а я не чула. Так.
Ти на Клавдію не відзиваєшся.
Я на Клавдію не відзиваюся. Ану, Максим, показуй свої гриби. Ти, навірно, їх десь купив.
Посадив, а потім пішов зібрав.
Та хіба таке буває оце? Коротше, натрапив на поляну. Оце все майже одна поляна.
Ярик! Та ні, там
двадцять дві штуки, казав.
двадцять чотири, одна одна. А, ні, двадцять три.
двадцять, двадцять три. двадцять три на одній поляні. Ви колись таке бачили? Це вообще красотіща яка.